Капеланське благословіння на двадцять четверте жовтня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас та віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що Ісус пішов проповідувати Царство Боже, а разом з ним дванадцять апостолів і жінки. Жінки, такі як Марія Магдаліна, з якої було вигнано сім бісів, а жінки, яких він одужав, і жінки ті, які служили йому своїм майном. Ви знаєте, про апостола ми потім чуємо, що вони звершили великі подвиги, стали, знаєте, стовпами віри, проповіді і мужності, коли приходила їхня смерть за Христа. А про жінок ми, бачите, не чуємо. Але яку місію вони виконали? Місію своєї тихості, своєї смиренності і своєї вірності в повсякденному житті. Да, таке, знаєте, Євангелія підмічає таку якість, як служити своїм майном. Ну, тобто в повсякденному житті. Що поїсти, що попити, що приготувати, що прибрати, що надбати. Але виявляється, служіння Христу можна і таким способом робити. І цей спосіб повсякденності найбільш поширений. Але він також веде до Царства Небесного. Ми думаємо, що мені обов'язково треба звершити якийсь подвиг, піти на якісь намученицькі страждання. А ми спробуйте в тиші, щоб навколо мене було, знаєте, не було бурі, не було злоби, не було такої в тиш. Служити Христу повсякденно. Це може бути складніше, ніж зробити подвиг якийсь. Вчинок. Один, одни, од, один вчинок. А так смиренно нести свою ношу, нести свій хрест, покладений на мене, щоб я своїм життям додавав оточуючим миру, тиші, Божої присутності, саме в цій тиші. Нехай Господь нам кожному дасть саме таке відчуття миру і тишу і смиренності, які мали ті жінки, мироносиці. Амінь.